Добрий день! І ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні всі святкують Новий рік, і в честь цього гарного свят я хочу вам розповісти вірш і привітати вас з Новим роком. А тепер давайте послухаємо гарний вірш з Новим роком. Новий рік стучиться в двері, Дід Мороз прийшов до нас, дітлахи такі веселі, мрії збудуться в цей час. Хтось шукає подарунки, цей чарівний Новий рік. У руці тримають кульки, неймовірний справді світ. Посміхаються зайчата, Дід Мороз та Сніговик, загадають знов бажання, цей казковий Новий рік. Мрії збудуться сьогодні, буде мир, мир на землі. Нехай всі будуть довольні, дорогенькі ви мої. З Новим роком вас вітаю, пишу ці гарні слова. Вам всього, всього бажаю, щоб закінчилась війна. Новорічна ніч триває, сніг пухнастий за вікном. З Новим роком вас вітаю, з Новим роком та Різдвом. Вітаю вас всіх з Новим роком! Бажаю вам всім веселих свят! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, свої коментарі та не забувайте про нас, авторські вірші. З Новим роком!